Виконуючий обов'язки головного тренера Тернопільської Ниви Сергій Задорожний. Пане Сергію, ви вигравали, не виграли і мали, мабуть, все ж таки більше шансів сьогодні перемогти. Як ви оціните гру своєї команди і суперника?
Мені сподобалась наша гра. Ми їхали сюди за перемогою, ми налаштовувалися на перемогу. Але, ну, бачите, моменти свої не реалізували і пропустили такий е, обідний гол, скажімо так. Але по грі, по нашій команді, то мені сподобалось, як ми виглядали. Е, Я думаю, що ми трошки переважали суперника. Ось, хоча тут е, не просто грати, поле важке, але поле важке для обох команд. Але, ну, нам, нам не вистачає зараз очок, хочеться більшого. Тому наступні матчі будемо намагатися вигравати і багаж поповнювати очковий.
Все, я вам дякую.
Так, дякую.
Дякую. Пане Сергію, перша нічия в чемпіонаті, хоча відверто, мабуть, могли і програти сьогодні. Ну, як ви оціните взагалі гру своєї команди сьогодні?
Ні, ну грою, ну, загалом задоволений тим, що хлопці проявили характер. Не все дуже складалось у нас сьогодні, на це були деякі причини. У нас чотири чоловіка вилетіло перед самою грою, ну як за кілька днів. Не були, можна так сказати, на оптимальних кондиціях. Але, ну, гра важка для нас. Тобто Тернопіль нав'язав нам боротьбу, яку ми в деяких моментах виявилися не готові. Ну і дякую хлопцям, молодці, що зреагували, зрівняли рахунок. Знаєте, перша нічия, ну нічого страшного, ми рухаємося далі. Я думаю, що наступні матчі у нас будуть більш вдалими будуть.